Маркетинг-план компанії B-Epic. Маркетинг-план дуже простий і дуже щедрий. Маркетинг в компанії бінарний. Виплати тут є одноразові, миттєві, що відразу приходить. Є виплати щотижневі і є виплати щомісячні. Є кілька видів виплат. Перше. За особисто запрошеного партнера ми отримуємо, якщо він бере три елеви, або він, наприклад, бере два вечірні, один вечірній, один ранковий, є різні пакети, ми отримуємо тридцять п'ять доларів одноразово і відразу, миттєво. Новачок, коли реєструється, перший раз він оплачує ще двадцять доларів за кабінет одноразово, не щорічно, а взагалі одноразово. І в Україні, наприклад, три елеви коштує сто сорок сім доларів перший раз, покупка сто двадцять сім повторна. Якщо ми говоримо про Європу, то там в кожній країні ще є мито. Наприклад, в Польщі мито плюс п'ять доларів. І тому перша покупка сто п'ятдесят два, повторна сто тридцять два. Чехія, Німеччина, ті кожного партнера з його країни видно, яке є мито. Також в самій компанії є пакети місяця, де новачок може зареєструватися без двадцяти доларів за кабінет. Про це повідомляється на початку місяця і цілий місяць діє цей пакет. Це є перший вид виплат. Другий вид виплат називається бонус життя. Бонус життя – це бонус, який платиться щомісяця, виконується з першого по тридцяте або тридцять перше число і виплачується на п'ятнадцятий день наступного місяця. Це бонуси, які називаються так: два на два, три на три, чотири на чотири або п'ять на п'ять. Платиться сто доларів, або триста доларів, або п'ятсот доларів, або сімсот доларів. Як він виглядає? Ви запросили двох людей, ці люди запросили по дві людини, і якщо це відбувається в один календарний місяць, ви отримуєте додатково ще сто доларів. Коли ви запросили трьох, а вони по трьох і в один календарний місяць, плюс ваша активність, ваша активність цей місяць, ви отримуєте триста доларів. чотири на чотири – це ви запросили чотирьох, і вони по чотири людини, то ви отримуєте п'ятсот. І коли ви запросили п'ять людей, вони запросили по п'ять, то ви отримаєте сімсот доларів. Ці люди можуть бути простими споживачами, вони просто в цей місяць купили продукт. Оскільки маркетинг бінарний, то всі ці партнери стають вліво і вправо, вліво і вправо, один під одного. Наступний вид виплат – це бінарний бонус. Бонус по бінару платиться щотижня. Бінарний тиждень іде від середи зранку до вівторка вночі. В Америці вночі, в Україні бінарний тиждень закінчується приблизно в п'ятій-шостій ранку в середу. Перше замовлення приносить чотирнадцять балів бінар, повторне кожне замовлення приносить сімдесят балів бінар. Одна умова і дуже легка для того, щоб отримувати всі ці бонуси, і бінарний, і бонус життя, це вам потрібно мати особисту активність місяць і зліва і справа активність. Тоді у вас є доступ до всіх бонусів.
Бінарний бонус. Люди роблять перші замовлення, повторні замовлення, і вони вам стають вліво і вправо, вліво і вправо ногу. Якась нога виривається, стає більшою, якась іде меншою. І щотижня по меншій нозі розраховується виплата по балам. Наприклад, от справа тисяча балів за тиждень пройшла, зліва чотириста. По меншій нозі по чотириста виплатились, а шістсот балів перенеслись на наступний тиждень. Тобто, якщо виконувати оцю просту умову, що ви робите в місяць активність на своє місце, і у вас зліва, справа партнер робить активність, то у вас всі ці бали ніколи не згоряють, вони переносяться на наступний тиждень. Які в компанії є статуси по бінару? Якщо у вас в тиждень по меншій нозі до тисячі балів, статусу немає, але виплачується до восьми відсотків від цього об'єму. Коли у вас іде тисяча балів по бінару в меншій нозі, наприклад, тут пішло вже п'ять тисяч, а тут тисяча. У вас статус срібло, і ви получаєте до десяти відсотків по бінару. Золото має дві з половиною тисяч балів в меншій нозі і отримує до дванадцяти відсотків по бінару. Це приблизно триста доларів в тиждень, якщо порахувати. Платина п'ять тисяч балів в меншій нозі і виплачується до тринадцяти відсотків по бінару. Діамант сім з половиною тисяч балів в меншій нозі і платиться до п'ятнадцяти відсотків. Голубий діамант п'ятнадцять тисяч балів в меншій нозі до шістнадцяти відсотків. Двійний голубий двадцять п'ять тисяч балів до сімнадцяти відсотків. Чорний діамант п'ятдесят тисяч балів до вісімнадцяти відсотків. Двійний чорний діамант сто тисяч балів в меншій нозі до двадцяти відсотків. І зелений діамант, найвищий статус, двісті п'ятдесят тисяч балів в тиждень в меншій нозі до двадцяти відсотків. Чому тут відсотки до? Тому що маркетинг зроблений так, щоб тримати баланс до шістдесяти відсотків, а не більше шістдесяти відсотків виплачується компанією. Компанія кожен тиждень коригує і буває більше, буває менший відсоток. Максимально, що можна отримати по бінару на одне місце, це є двадцять тисяч доларів в тиждень. Тобто в місяць по бінару можна мати до вісімдесяти тисяч доларів. Наступний бонус називається бонусом поколінь. Ми маємо процент з бінару наших партнерів. двадцять процентів з бінару особисто запрошених партнерів ми маємо завжди. Маємо ми якийсь ранг чи не маємо. Наприклад, людина заробила сто доларів, ви отримали двадцять. Людина заробила тисячу по бінару, ви отримали двісті. І це теж щотижневий бонус. Далі, з рангу, коли ви маєте золото, у вас відкривається бонус поколінь, ви маєте десять відсотків з другого, третього покоління. Тобто ви маєте ще десять відсотків з двох поколінь, платина має з трьох десять відсотків по бінару, діамант з чотирьох, і всі, хто вище, голубий діамант, двійний голубий і так далі, вони мають теж з чотирьох поколінь, десять відсотків з бінару в глибині своїх партнерів. Наступний бонус отримують діаманти. При досягненні цього статусу вони ділять між собою, між всіма діамантами два відсотки від всього товарообороту компанії. Маркетинг простий, легкий. Ви починаєте бізнес, всього-навсього потрібно купити продукт, почати його пити, рекомендувати. Я вам бажаю успішного бізнесу і бажаю легко стартувати з нами в команді.